Приїхали до Ангеліни. Привезли усе.
Дуже приємно. Дивись, Ангелінка, тут ось саме для тебе. Надіслали посилочки, дивись. Тут воно кросівки, як ти просила, одяг, смаколики, гігієна, нижня білизна. Тут так само гігієна усіляка. Ось ще посилочка, теж для тебе. Конкретно для тебе дівчата передавали, збирали, щоб в тебе було.
Це що?
Тут теж одяг. Взуття і одяг. І тут більше постільна білизна загальна вам.
Трохи їжі.
Трошки продуктового набору вам, будь ласка. Там і чайок, і цукор, і гречка, і консерви, всяке таке. Ну і тут теж речі. Теж речі. Тут і щось і мамі, і доці буде. Ну тако, все потрошку.
Ну да.
Так що, якщо треба, звертайтесь.
Конечно, будемо звертатися.
Будемо допомагати.
Дякуємо благодійникам, які допомогли.
Чим Дякую.
Дякуємо.
Все, да.